Невже ти вважаєш, що відчинять двері до квартири? Невже віриш, що почують з енного поверху? Невже побачать та скажуть, чи лиш розчарованими очами поглянуть, зітхнуть та підуть, підуть, вже жодні слова її не зупинять. Лиш я та дим, ми наодинці з ним. Були такі грайливі. А що нині? А що нині? Ми лиш винні, тож коли наодинці запитаю, а що нині? А що нині? Швидкий дим, а я лиш наодинці. Я один, один. Де ж ті грайливі, де вони мрійливі? Що відбувається нині? Відчуваю на собі провини. Особисті цілі вже не важливі. Що ж тепер? А що нині? А що нині? Лишимось без криль, можливо, через кілька сот літ зустрінемось є поскаржимось, які ж ми були винні, поки що в тобі тону, тону, є своїм голосом прокричу, в душу все ж зазирну, а ти поклади на мене всю провину. Є відпусти світ на передих. Проте пам'ятай, які ми були грайливі. А що ж нині? А що ж нині?